Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас доволі миле розпакування. Значить, я була в двох магазинах окремих. <laughs> Зараз зрозумієте, яких. Значить, і в ось такій торбинці зараз ми з вами розпакуємо, що саме я придбала. Отже, покроково. Перше, це два ось таких чарівних рушничка маленьких. На кухні вони завжди треба, а вони ще й такі милі. Дуже гарно вбирають вологу. Я вже такі купувала. І це я, здається, купила у червоному маркеті. Шукайте їх там. І ще були десь схожі. В якомусь супермаркеті були схожі. Неважливо. Далі, так, усі повідомлення, <laughs> так, щоб бачити. Зараз наступний лот. Чи краще згортати, бо не поміститься усе. Щось я не дуже... Це майбутнє рукоділля. Чекає майстер-класу. Так. Далі. Ось такі от снеки, друзі. Якщо пам'ятаєте, коли ми всі були схвильовані, чи буде проблеми із Запорізькою АЕС, чи не буде, шукали різні ось такі речі. Йой, здається, я васабі купила, а хотіла оливкові. Йой, ну що ж, спробуємо і васабі також. Отже, це дуже смачні снеки. Можна їх робити як суші, можна їх їсти просто так. Зараз я вам продемонструю, яке воно. Значить, всередині там є пластикова коробочка для того, щоб запобігти їх псуванню і щоб не покрошилося. От, ось така тема. Ось такі листочки просочені оливковою олією. Дуже смачно. Можете просто рис загортати, можете з рибою їсти, можете просто так, як чіпси їсти. Але тут маленька коробочка. Його фішка в тому, що тут є багато йоду, який файно засвоюється. І, ну, тобто, Дуже багато корисних речовин, крім йоду. Це я <laughs> скоро-скоро з'їм. А ці з васабі, як я прогледіла. Обирала із оливковою олією, а обрала з васабі. Оце точно буде з рисом. Я це не буду їсти <laughs> окремо. Так, наступне. Це було також в червоному маркеті. Так, ось такі файні шкребочки для кухні. Це просто жорстка, зараз покажу, жорстка мочалочка гарна. Зараз я вам покажу, тоненька, дуже гарно її вимивати чашки і посуд. Просто білосніжні стають. Ось така краса, друзі. Жорстка. От якщо ви уявите звичайну губку для миття посуду, то це ніби просто жорстка її частинка. Дуже гарно там пательні вимиває, кастрюлі, але найкраще це для сервізів і ось такого іншого. Я навіть складати не буду, бо все одно буду користуватися. Тобто одразу рушнички, звісно, переперу трошки. От. І ось така у нас. Так, наступний. Це було в Аврорі. Ось таку красу зможете знайти. Ну, у кожному місті є такі магазини на кшталт Бонус, Червоний маркет, Аврора, Конфіскат, щось таке, все по 8, все по 12. Колись такі кіосочки були, якщо пам'ятаєте. Оце такого типу магазини можете спокійнесенько собі.